Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер вісімсот сорок чотири. Розкладіть на множники. Перше завдання п'ять а квадрат мінус п'ять бе квадрат. Перше, що треба пробувати робити, це виносити спільний множник за дужки. У нас він є, це п'ять. Отже, п'ять винесли за дужки. Нагадую, коли ми виносимо за дужки, ми фактично на п'ять ділимо кожен доданок. А квадрат мінус b квадрат. Тепер звертаємо увагу на дужки. В дужках у нас вираз, який є формулою різниця квадратів. Отже, в перших дужках буде різниця цих виразів, в других дужках сума цих виразів. Друге. А пе квадрат мінус а к'ю квадрат. Знову ми маємо спільний множник А, виносимо його за дужки. В дужках буде p квадрат мінус q квадрат. Тепер ми в дужках маємо формулу різницю квадратів. Отже, в перших дужках буде різниця цих виразів, в других дужках буде сума цих виразів. Третє. два ікс ем квадрат мінус два ікс ен квадрат. Знову перший крок – це пошук спільного множника. Він у нас є, це два ікс. два ікс виносимо за дужки. В дужках залишається m квадрат мінус n квадрат. Це формула різниця квадратів. Отже, в перших дужках записуємо різницю цих виразів, в других дужках суму цих виразів. Четвертий приклад. сім бе квадрат мінус сім. Є спільний множник сімка. сім виносимо за дужки. Фактично на сім ділимо. сім бе квадрат поділити на сім буде b квадрат. Мінус сім поділити на сім буде одиничка. Одиничку ми могли уявити як один у квадраті. В дужках формула різниця квадратів, отже, буде різниця цих виразів помножена на суму цих виразів. Розклад завершено. П'яте. шістнадцять ікс у квадраті мінус чотири. Обидва числа точно поділяться на чотири, отже, чотири можна винести за дужки. шістнадцять поділили на чотири, чотири поділили на чотири. В дужках формула різниця квадратів, але я чітко виділю цей квадрат. чотири ікс квадрат – це квадрат двох ікс, одиничка – це квадрат одинички. Отже, в перших дужках різниця цих виразів, в других дужках сума цих виразів. Шосте. сімдесят п'ять мінус двадцять сім – це квадрат.
І сімдесят п'ять, і двадцять сім можна поділити на три. Отже, три зможемо винести за дужки. сімдесят п'ять поділили на три – двадцять п'ять, двадцять сім поділили на три – дев'ять, це квадрат. В дужках фактично маємо різницю квадратів. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, а дев'ять це квадрат – це квадрат виразу три це. Отже, в перших дужках будемо мати різницю цих виразів п'ять мінус три це. В других дужках суму цих виразів п'ять плюс три це. Сьоме. п'ять ем ка квадрат мінус двадцять ем. Обидва вирази точно поділяться на п'ять ем. п'ять ем виносимо за дужки. Від першого виразу залишається множник k квадрат, двадцять ем поділили на п'ять ем буде чотири. Отже, в дужках маємо різницю квадратів. К мінус два у перших дужках і їх сума k плюс два у других дужках. Восьмий приклад. шістдесят три а де у квадраті мінус сім а. Отже, і шістдесят три, і сім діляться на сім. сім можна буде винести за дужки. І ще є спільна буквена частина А. Отже, виносимо сім а. шістдесят три поділити на сім – дев'ять, і залишилось ще d квадрат. Мінус сім а поділили на сім а – одиничка. сім а не чіпаємо. дев'ять де квадрат я уявлю як квадрат виразу три де. три де до квадрату якраз і отримаємо дев'ять де квадрат. Одиничку також уявлю як одиничку в квадраті. Отже, це різниця квадратів. В перших дужках буде різниця двох виразів три де мінус один, в других дужках буде сума двох виразів три де плюс один. І дев'ятий приклад. сто двадцять п'ять пе ікс квадрат мінус п'ять пе ігрек квадрат. І сто двадцять п'ять, і п'ять поділяться на п'ять, і є спільна буквена частина P. Виношу її за дужки. сто двадцять п'ять поділити на п'ять – двадцять п'ять, і залишився х у квадраті. Мінус п'ять винесли, p винесли, залишилось y квадрат. п'ять пе не чіпаємо. двадцять п'ять ікс квадрат уявляю як квадрат виразу п'ять ікс мінус y квадрат. п'ять пе не чіпаємо. В дужках маємо формулу різниця квадратів. Отже, в перших дужках буде різниця цих виразів, в других дужках буде сума цих виразів. Завдання виконане повністю.